Audio Jungle. Audio Jungle.
Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». В студії Олександр Харченко, а сьогодні мій гість – депутат Полтавської обласної ради, керівник підприємства «Крячківка Агроплюс» Андрій Сімонов. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Андрію Вікторовичу, сьогодні ми знаємо з даних управління сільського господарства про те, що Крячківка Агроплюс на сьогодні вже завершила посів ячменю, провела друге підживлення озимини і плануєте виходити вже на посів соняшнику. Ця, власне, інформація вже попередньо була озвучена вчора у випуску телевізійних новин. Сьогодні в мене питання в контексті того, які проблеми виникають у сільгоспвиробників Пирятинського району у цій посівній кампанії, в посівній кампанії 2016 року. Прошу, прокоментуйте ситуацію.
Добре, ну на сьогодні, да, я хотів би сказати, що ми працюємо стабільно, нормально, і фінансове забезпечення, і ресурс не дозволяє нам впевнено проводити посівну кампанію. Сьогодні ми і технікою забезпечені, і паливомастильними матеріалами, і добривами, і насінням, тобто всі складові для цього є. Але хочу сказати, що є і проблеми, з якими ми сьогодні, на жаль, маємо знаходити шляхи їх вирішення. Значить, основна ця проблема – це зміни в оподаткуванні, які відбулись перед Новим роком. У нас в країні, на жаль, на сьогодні майже кожного року змінюється щось в оподаткуванні, і пристосуватися до цього і відреагувати, коли за 3 дні всупереч усіх вимог закону змінюється податкова система, ну, дуже складно. Значить, на сьогодні основна проблема, я можу озвучити, це сплата НДС, те, що ввели для аграріїв. Наприклад, на сьогодні конкретно для мого підприємства, яке я очолюю, це унеможливило посів сої.
Чому саме?
Чому саме? Значить, тому що придумали наші законодавці окремі ставки і окреме розподілення податку на додану вартість для кукуруза, соняшник, пшениця – одна схема, соя, буряк – інша схема, тваринництво – третя схема. І на сьогодні у нас після Нового року залишилось до реалізації велика кількість продукції, але сою ми реалізували в минулому році, у нас залишалась кукуруза і соняшник. Так от, завдяки нововведенням наших Мудрих керівників уряду, яке вони запропонували. На сьогодні, продавши кукурузу і соняшник, ти не маєш права використати ці кошти для посіву сої. Тому що або ти сплачуєш живими коштами ПДВ за кукурузу, за соняшник, а в сої тобі держава ставить, що вона тобі винна це ПДВ в рахунок майбутніх платежів, і коли у тебе буде виникати зобов'язання, вона буде якось, ну, ця сума боргу держави перед підприємством буде просто зменшуватись.
ПДВ?
Те саме і з тваринництвом. На сьогодні ми говоримо за розвиток тваринництва, і в нас є плани. Ми готовимо завезення ВРХ, ми готовимо свинопоголів'я для заведення, але на сьогодні ми не можемо взяти гроші від реалізації кукурузи і соняшнику і купити собі, започаткувати тваринництво, тому що ми теж маємо сплатити 20% ПДВ тоді живими грошима з кукурузи і соняшнику, а в тваринництві нам його поставлять в рахунок майбутніх платежів мінусом, і ми будемо його відробляти незрозуміло скільки років. Тобто оце таким чином держава спонукає в лапках нас і підтримує для того, щоб ми розвивали тваринництво і диверсифікували якось свої сівозміни. Тобто на сьогодні от бобові культури я не можу сіяти і не можу заводити тваринництво, тому що воно і так не надприбуткове. Якщо ще з рослинництва сплачувати ПДВ, а потім мінус 20% отримувати, ну це абсолютно непідйомна для підприємства практика. Ми не можемо собі цього дозволити.
Андрій Вікторовичу, ну, скажімо так, як би то не було, але в Україні є на сьогодні досить такі потужні холдинги, які займаються і тваринництвом. Ваші обсяги виробництва, ну, в порівнянні з холдингами, будемо казати, ну, набагато менші. Для холдингів держава якісь преференції передбачила в плані розвитку тваринництва? Чи це йде ціленаправленно розвиток ситуації уже, скажімо так, з європейським якимось прицілом по імпорту?
Скажу, значить, дійсно для холдингів держава передбачила преференції перед нами.
Поясніть, будь ласка.
Дрібні і середні товаровиробники мають сплачувати НДС, а за рахунок нашої сплати великі холдинги, які експортують, для них закладено вперше в країні, яка не має коштів на фінансування медицини і інших нагальних потреб населення, ви ж чули цифру, більше 20 мільярдів гривень закладено на доплату великим холдингам за те, що вони експортують продукцію з України, заробляють на експорті і ще плюс отримують відшкодування НДС від держави. А ми дрібні, тобто нам треба або виходити на експорт самотужки, що набагато важче, тому що у нас обсяги зовсім не ті, або ж сплачувати ці 20%, і вони йдуть не на розвиток нашої країни, а на відшкодування великим монополістам, які експортують.
Ну, це складно досить.
Минулого року не було відшкодування ПДВ, не було цієї сплати, і ми були приблизно в рівних умовах, можна було конкурувати. На сьогодні держава робить для нас, дрібних і середніх, мінус 20 збирає з нас, а тим дає плюс 20. Тобто, уявіть, ми при одинаковій врожайності з гектару держава намагається нас поставити в нерівні умови, коли у великих виробників, які експортують, порівняно з малими, плюс 40% за рахунок оцих от питань по НДСу.
Андрію Вікторовичу, ну ви, власне, спілкуєтеся зі своїми колегами, депутатами обласної ради, і, наскільки я знаю, нещодавно у вас була зустріч і з депутатами Верховної Ради. На ваше відчуття особисте, чи не означає така ситуація із розвитком тваринництва для середніх і малих підприємств певним лобіюванням інтересів у Верховній Раді потужним таким?
Ну, скажімо так, я,
Наскільки обранці Верховної Ради зараз відповідають вашим спробам стабілізувати ситуацію в країні саме на вашому рівні?
на жаль, можливість у мене спілкуватися з обранцями є, в принципі, виключно з фракцією «Батьківщини» у Верховній Раді. Тобто, але чисельність «Батьківщини» ви знаєте. І всі позиції, які зараз оголошує наша лідер Юлія Володимирівна, також знаєте, вона якраз активно відстоює необхідність скасування цієї сплати ПДВ для аграріїв, щоб урівняти, вона підтримує дрібних і середніх товаровиробників. І тобто ми сподіваємося, вони роблять все, що від них залежить. Тобто на сьогодні, щоб знову повернути статус рівності між великими і малими виробниками, хоча б так. Але враховуючи чисельний склад нашої фракції, підтримки якоїсь серед великих фракцій, ну, на жаль, на сьогодні не спостерігається. Тому давати оцінку діям там депутатів інших фракцій, на жаль, я не можу в Верховній Раді. Але я хочу сказати, що якщо ми говорили за європейський напрямок, от дуже цікаво, я спілкувався з фермерами з Великобританії місяць тому. Була конференція, яку один із великих виробників насіння проводив, і приїздили фермери британські. Я мав змогу з ними спілкуватись. У них в ЄС НДС чи ПДВ не сплачують сільгосптоваровиробники. Тобто це нормальна європейська практика, коли вони отримують 280 євро, якщо я не помиляюсь, дотації на кожен гектар, і плюс ПДВ залишається їм на розвиток, як це було весь час у нас. Тобто те, що відбулося зараз, ну от, на жаль, оцінки, я сподіваюся, що це зміниться. Будемо вірити в це. І по оподаткуванню дуже важливим ще є і таким ярким приклад з приводу збільшення фондів оплати заробітної плати, створення нових робочих місць на селі.
Було анонсовано, що, ви знаєте, з початку цього року зменшується ставка ЄСВ.
Ставка, да.
Відповідно, це зроблено для того, щоб розвивати робочі місця. Так, бо навантаження на фонд заробітної плати зменшилось.
Ну, декларовано так, принаймні, так.
Декларовано так. А тепер рахуємо з вами разом. Значить, до нового року ця ставка складала 42-43%, зменшилась до 23%. Але замість цього зменшення 23 нам ввели ПДВ. І автоматично ми платимо з заробітної плати ті самі 43%. Але ж більш того, це було ще половина картини. У нас є у сільгосптоваровиробників велика частина витрат, на яких не може бути ПДВ. Тобто, наприклад, заробітна плата на гектар складає від 500 до 1000 гривень, а орендна плата за паї 2-2,5 тисячі. То нам НДС же ввівся автоматично на 2-2,5 тисячі також. Тому на сьогодні я рахував, якщо ми до Нового року без полегшення оцього тягара сплачували умовно 200-300 гривень з гектара, навантаження на фонд заробітної плати було і підприємства, то тепер ми сплачуємо разом з НДСом 700-800 гривень. А гектар став в податковому відношенні для нас майже в 3 рази дорожчим.
Тобто гектар став для вас важчим, так? Важче.
Да, тобто це полегшення життя вже сьогодні, можна сказати.
Так, дякую за відповіді на запитання з цього пласту проблем. А далі, як ми вже почали говорити про політичні питання, переходимо тепер до вас до спілкування з депутатом Полтавської обласної ради Андрієм Вікторовичем. <clears throat> І почнемо, ну, досить таки з проблемного питання. Шановні глядачі, я змушений озвучити цей документ, а потім ми спробуємо отримати коментар від Андрія Вікторовича. Значить, в нашому розпорядженні появився лист за підписом тут близько 10, більше 10 осіб. Це звернення до депутата Полтавської обласної ради Андрія Сімонова. Для того, щоб зрозуміти, про що йде мова, я його зачитаю. Будь ласка, уважно прослухаємо разом. Батьки міста Пирятин обурені ситуацією, яка склалася навколо харчування наших дітей в шкільних закладах Пирятина. На даний час учні наших шкіл залишаються без належного харчування, а саме відсутня елементарна випічка, вода, соки. Діти вимушені на перервах, яка триває близько 10-20 хвилин, без верхнього одягу, перебігаючи через дорогу, де неодноразово були випадки ДТП за участі дітей, до магазинів, кіосків, залишаючи приміщення учбового закладу для придбання заборонених та шкідливих продуктів харчування. Дана ситуація склалася в зв'язку з встановленням терміналів в приміщеннях їдалень шкіл, що зобов'язує батьків в обов'язковому порядку на виготовлення карток Приватбанку, що унеможливлює збалансоване харчування дітей на протязі навчального часу. Тепер запитання, яке адресується депутату обласну, <laughs> перепрошую, депутату, <laughs> можливо, і правильно помиляюся.
Депутату Полтавської обласної ради. Керуючись якими діючими законодавчими актами України в шкільних закладах заборонено готівковий обіг. Ким і чому для проведення розрахунків було вибрано Приватбанк? Як відомо, дана картка кредитна установа для приваблення клієнтів за одну виготовлену пластикову картку виплачує керівнику закладу, де встановлено термінал, не менше 10 гривень. Нас цікавить, хто в даному випадку отримує винагороду за рахунок батьків, чи були присутні голови батьківських комітетів всіх шкіл при вирішенні даного питання. На даний час збільшилася ціна на комплексний обід в їдальнях. З яких причин виникла дана ситуація, хто забезпечив на даний час харчування шкільних закладів міста Пирятин. Ми звертаємося до вас допомогти нам в вирішенні даної ситуації, яка склалася навколо харчування дітей шкіл міста Пирятин. Андрію Вікторовичу таке звернення є, шановні глядачі, я його озвучив. Тепер вхід у відповідь Андрія Вікторовича. Прошу.
Ну, мабуть, да. Ходом у відповідь я сказати не зможу відповісти на всі, мабуть, запитання, які викладені у цьому зверненні.
Ну, принаймні прокоментуйте.
Да, воно, я хочу сказати, що не одне, в мене є ще одне підписане також, да, декількома десятками батьків.
І ще одне є?
Плюс я усно спілкувався з багатьма, так як я дитину в школу відвожу, от чув думки і вчителів, і батьків, але достеменно ще не можу сказати, що я вже на всі питання можу дати відповідь. Але відреагувати я маю, звичайно, тому прокоментую те, що тут викладено, і свої думки.
Будь ласка.
Значить, дивіться, дійсно склалася цікава ситуація. Це про те, що ми говорили, що я вважаю, що це пішли перші уже не квіточки, а ягодки оцієї реформи децентралізації, яка успішно впроваджується на теренах міста Пирятина. Тобто, коли на сьогодні фактично представники міської ради, не маючи контролю з боку адміністрації, районної ради, обласної ради, на свій розсуд починають влаштовувати покращення життя пирятинців уже сьогодні. Тобто, от на сьогодні ми бачимо перші, це я вважаю, лише перші плоди. Значить, в чому вони полягають? Давайте замислимося над тим, що мене зацікавило найбільше, що ціна на харчування дітей в школах району не змінилась. Тобто там як коштувало 5,30, так і залишилось. І поставщик не змінився. Чому вигідно, я сам хочу почути від міської ради, чим вигідно було міській раді взяти постачальника, який постачає набагато дорогше ці всі види послуг. Оце запитання дійсно. І хто був в цьому зацікавлений, це теж запитання, я думаю, до них, і я відповісти, на жаль, на це не зможу. Але на сьогодні є факт.
Ну, ви питання озвучуєте, будь ласка.
Міський бюджет або бюджет об'єднаної територіальної громади по закладам освіти є профіцитним, у них нема там дефіциту, при тому, що і бюджет сам є профіцитним.
У них там близько після розподілу з районним бюджетом майже 1,5 мільйони гривень в плюсі. В той час, як у районних шкіл дефіцит в 1,5 мільйони. При цьому, ще раз наголошую, в районі ціна не змінилась і нема ніякої підстави, і ніхто не змінював постачальника. Чому міська рада обрала набагато дорогшого постачальника, це питання до них. Я думаю, що тут населення має право зробити свої висновки. Я думаю, що всі ми маємо право, зробити для себе якісь з цього.
Ну, це власне право глядача робити висновки. Ми даємо інформацію.
Безумовно, безумовно, безумовно. Тому я кажу, що з інформаційної точки зору мене обурює те, що район з дефіцитним бюджетом не підвищує, а міський бюджет, який профіцитний з усіма розрекламованими дотаціями на розвиток, підвищив майже в 1,5 чи два рази вартість тих самих послуг, які районний бюджет може і надає дешевше. Значить, тут запитання до представників міської ради, і думаю, і до вас, до журналістів, треба провести окреме журналістське розслідування і висвітлити ці питання, кому це було вигідно і навіщо це зроблено. Тобто я вважаю, що можна харчувати із за 5,30, як це робив попередній поставщик. Я не розумію логіки, здогадуюсь, які можуть бути мотиви, але, скажімо так, я не впевнений. Тому питання тут до міської ради. Окремо також я хочу звернутися сьогодні до представників міської ради з приводу цієї ситуації з харчуванням дітей, що, будь ласка, знайдіть можливість переглянути оцю систему, яку ви неопробовано намагаєтеся впровадити. Вона викликає спротив населення і вона викликає спротив у людей, у кого є здоровий глузд на сьогодні, які можуть порівнювати цифри і дивляться, як це відбувається в районі і як це відбувається в місті. Я думаю, вам вистачить мудрості і розуміння знайти шляхи, як здешевити обіди і харчування для дітей. Тому що це не те місце, де можна ставити якісь отакі не повністю перевірені варіанти вирішення цього питання. Тому, будь ласка, знайдіть можливість здешевити це все, покращити якість при цьому і задовольнити потреби населення в якісних послугах за ті самі кошти, які вони до цього це робили. Наступне по карткам пластиковим. Я вам скажу, що я з цим питанням також тут зазначено, що да, банки знаходять можливість заохотити тих, хто приводить клієнтів. Відповідно, я як керівник підприємства також з ними спілкуюся, і є у них певні програми заохочення. І відповідно, якщо обраний саме цей банк, а не інший, то можливо там є якісь питання яким вони змогли, скажімо, когось зацікавити. В якій саме формі і чи було це чи ні, на жаль, я судити не можу і знати не можу. Але із своєї практики говорю, що у відносинах з банками, коли збільшується їх клієнтська база, вони в цьому зацікавлені, і у них є можливість якось мотивувати ту людину чи тих людей, які збільшують цих клієнтів. Як було в цьому випадку, на жаль, я не знаю, але це ж питання, над яким треба поміркувати. Як з практичної точки зору і якість послуг і інше, я говорив, дійсно на сьогодні лунає інформація, що забороняють приносити бутерброди і інші речі там через певний час в школи.
Це інформація від кого виходить?
Від батьків.
Від батьків.
Тобто оця інформація також від батьків, я кажу, я тут посилаюсь, на жаль, я не можу сказати, що це там повністю 100% юридично достовірна інформація. Те звернення громадян, на які я маю відреагувати і що я роблю. Тому я кажу, що є інформація також, що забороняти бутерброди приносити. Ну тому для чого це робиться, у мене це окрім обурення і нерозуміння, ну, ніяких більше емоцій не викликає. Тому що, ну, робити реформи заради отаких от плодів я не бачу в цьому сенсу і я не розумію, якщо ви хочете щось зробити, треба, особливо в питаннях харчування дітей, чи медицини, чи інших важливих питаннях, треба 7 разів подумати, а потім робити. А оця ситуація у мене більш складається на те, що зробили, а тепер, можливо, почнуть думати і щось змінювати. Я сподіваюся щиро на це, бо як сам бачу по реакції батьків, що абсолютно неприпустима на сьогодні ситуація з отакими нововведеннями, які відбуваються.
Як ви далі будете реагувати на це звернення?
Ну, по-перше,
Сьогодні, от, скажімо, озвучені якісь проблеми, певні, скажімо, фрагменти цієї проблеми, скажімо, навіть не проблема, а фрагменти проблеми. Яким чином ви далі будете намагатися цю ситуацію довести?
безумовно, ну, перше, я прошу вас об'єктивно провести журналістське розслідування.
Яким чином? Що ви плануєте робити як депутат?
Я думаю, що це в ваших повноваженнях і можливостях. Як депутат я також планую звернутися у відповідні органи, які компетентні, які дадуть оцінку цим діям, проведуть перевірку і визначать, чи яким чином відбувалися оці всі дії, чи повністю вони відповідали букві закона. І хай компетентні більш органи дадуть оцінку цим діям. І звертаюсь до представників міської ради, щоб вони на майбутнє якось виваженіше ставились до таких от відповідальних рішень, коли змінюється ціла система, яка тисячі людей на сьогодні після їх прийнятого рішення заставляє майже вдвічі більше коштів виділяти на фінансування дітям. Ну, коли ці питання можна вирішити з бюджету, навіть якщо є якісь там і розриви, то їх перекривати за рахунок бюджету, елементарно.
Тому я не розумію. Я звертаюсь, щоб на майбутнє якось від імені жителів міста Пирятина, з якими я спілкувався, щоб вони більш виважено підходили до таких ситуацій.
Добре, Андрію Вікторовичу. Так, шановні глядачі, ми, власне, озвучили ті питання, які були попередньо підготовлені до актуального інтерв'ю. Сподіваємося, що вам було цікаво чути відповіді на актуальні питання, які ми задавали сьогодні гостю нашої студії, депутата Полтавської обласної ради Андрію Сімонову. Андрію Вікторовичу, сьогодні 7 квітня, Благовіщення. Маєте нагоду звернутися до глядачів. Прошу.
Шановні телеглядачі, хочу вас привітати з цим великим святом. Вибачиться, можливо, що сьогодні прийшлось піднімати дещо такі негативні питання, болючі в це свято. Дуже я сумнівався, чи варто це сьогодні робити, але враховуючи от все-таки нагальність і терміновість, прошу ще раз вибачення, що прийшлося розбиратись разом тут нам в цій ситуації, її озвучувати. Тобто, окрім цього, хочу побажати вам щастя, здоров'я і того, щоб наступного разу ми до вас приходили тільки з позитивними і гарними вістями, а не тільки, на жаль, з проблемами. Тому сподіваюся, що у нас позитиву буде набагато більше.
Дякую, Андрію Вікторовичу. Дякую шановним глядачам, які дивилися нашу розмову з депутатом Полтавської обласної ради Андрієм Сімоновим. Дякую за розуміння і спроби зрозуміти ті проблеми і шляхи їх вирішення, з якими сьогодні переймається наша Пирятинська громада. Дякую за участь у програмі, Андрію Вікторовичу. А вам, шановні глядачі, маю нагоду сказати до побачення і святом. Шануймося.